Готуємо млинці. Так як в мене валялось в холодильнику приблизно пів літри молока, про яке я благополучно забула, то сьогодні будуть млинці. Шукаємо велику миску, туди вбиваємо 2 яйця, 5 чайних ложок цукру, плюс ванільний цукор і збиваємо вінчиком. До речі, я розбиваю яйця об стіл. Далі вливаємо пів літри молока, каплю олії і мішаємо. Інколи я додаю трохи розпушувача. Потім посипаємо все мукою і регулюємо густину. Якщо насипали забагато муки, то додайте молока або навпаки. Головне добре все це перемішати. Потім шукаємо в себе вдома прилічний кусок металу, на якому можна щось посмажити. А в мене цей кусок ще й з антипригарним покриттям, але, як бачите, воно не дуже допомогло. Наливаємо капельку олії, я її ллю тільки на перший млинець. Перший, як завжди, виходить не дуже, але всі наступні норм. В принципі, я теж перша дитина в сім'ї, але ж якось я живу. А потім включаємо режим домогосподарки і смажимо, смажимо і смажимо. А поки я перевертаю млинці, то підпишись і постав лайк. Коли тісто нарешті закінчиться, вітаю, можете забирати своє червоне обличчя від плити і сідати за стіл. Але спочатку похвалюсь вам ось таким класним результатом. Наливаємо чай, беремо згущене молоко і пробуємо. Зберігай рецепт, щоб не загубити.